Всім доброго ранку, зараз десь шоста година. Я майже дійшов до місця ловлі, зібрав снасті і починаємо ловити хижака сьогодні на поверхневі приманки, а точніше на попери. Рівень води в річці Псел критично низький. Я просто в шоці. Просто в шоці, там течії немає і вода впала. Ну просто я ще не бачив, щоб так вона падала. Водорості скрізь, тому ловитиму на поверхневі приманки. А зараз я покажу на які і починаємо рибалку. Джекал Чабі Поппер сорок два міліметри, три і три грама. Чорний матовий. А завдяки цій краплі яскравій я його буду бачити на поверхні води. Юзурі три ді Поппер шістдесят п'ять міліметрів. Той, на який я майже завжди рибалив. Дуо Реаліс шістдесят чотири міліметри, вага дев'ять грам. Теж такий темний. Далі Касадака ес ка ес Поппер п'ятдесят міліметрів. Я вже на нього ловив на попередній рибалці. І от такий поппер, я не знаю, це без імені, нічого на ньому не написано, він такий інтересний, яскравий. Побачимо, можливо, на нього покидаю, він самий більший за розміром. Незрозуміло, скільки грамів у ньому. Коротше, немає опознавательних знаків ніяких. Друзі, рівень води в річці критично малий, я просто в шоці. Взагалі жесть. Це хана. Води дуже мало, водоростей багато. Але ж це ще не кінець, вони ще ростуть. Я там проходив на міляках, там зовсім уже все печально. Просто трава росте на поверхні, навіть попером провести ніяк. Вода вже достатньо прозора, не така грязна і мутна, як на попередніх рибалках. Почну з цього чабі попера, найменший, який в мене є. Кажуть, що він збирає все живе навколо. Зараз побачимо.
Один мінус, що летить недалеко, хоча я ось зробив досить такий закид. О, дивіться! Ви побачили? Дивіться, є. Ух ти! Що ви розуміли, це перший закид. Я ось тільки не сказав, що цей попер збирає все живе. Дивився ролик, там чоловік розказував, що цей попер збирає все живе навколо, мені це запам'яталось. І от тільки но я це сказав, і зразу, дивіться, клюнув окунь. Трійник, дивіться, чітко в пащі. Зараз відпущу. Так, пливи додому, а ми продовжимо. Головне, щоб не спрацювало те правило, що якщо рибу впіймати з першого закиду, то більше нічого не клюватиме. Я б сказав, би річка зараз схожа на болото. Рязка якась десь пливе, ось взялась по всій річці рязка. Течії майже немає. Вода низька. Це жесть просто. Опа, слідуючий. Ух ти йо! Зійшов чи що? Взяв, зійшов. Цей був більшого розміру, вже так супротив чинив. Не знаю, чому він зійшов. Гачки такі вони гострі, я досить складно витягував з попереднього окуня. Прийшлось по інструменти лізти. А чомусь зійшов окунь. Не дивлячись на те, що цей попер такий малесенький, коштує він досить значних коштів. Я вам так скажу, що для своєї ваги він летить досить непогано. Три грама. Нормально так летить. А цей, що в мене касадака, він теж, мабуть, десь так три грами важить. Але ж він летить не так далеко, як цей. Ну що, йдемо далі. Адже я планував починати рибалити не з цього місця. Це так, я просто перевірив, як працює попер цей. І виявилося, що було навіть два контакти. Зразу ж. Досить сильно заважає рязка, яка пливе по поверхні води. Ось такі водорості де-не-де зустрічаються і постійно навіть попер чіпляє. І невеличкий. І спав.
Вся берегова лінія, дивіться, як болото грязне. Тут ще метр і зразу нога провалюється туди в мул. Жесть, і запах такий стоїть. Ну, коротше, як болото стало. Надіюсь, що вони якось піднімуть рівень води. Опа, доганяють, дивіться. Ну, щось доганяв, доганяв хтось і не захотів клювати. Ух ти! А це вже щось було, або щука. Хух, слава Богу, металевий поводок стоїть, і він такий длиннуватий, адже якби зараз вона десь ще вище так вдарила, я б, звісно, в шоці був, адже я його тільки придбав. Цей попер і Duo Realis. І якщо на перші ще рибалки відіб'є мені його щука, то це жесть буде. Всі окуні, щоб ви розуміли, отклювали завжди під тією майже стороною, але зараз там ніяк закид зробити і провести. Закид то я можу зробити, але провести приманку аж ніяк, тому що водорості на поверхні лежать. Ух ти! Це ви бачили, це щучка. Випригнула, але ця... Ого! Так, а її схватив хтось більший. Та що ж це таке? Все, друзі, щось... Це я не знаю, не дай Бог відірве. Її схватила щука більшого розміру. Дивіться, держить і не відпускає. Не знаю, кілограма чотири, мабуть. Нічого не можу зробити. О, відпустила. Ой-ой-ой, чотири-п'ять кілограм. Оце в мене серце. Давно так не билося. Я більш переживаю не за щуку, хай пливе собі. Я думав, що зараз вона, якщо відірве мені приманку, то все. Це вона гривень сімсот стоїть, все, а щучки жопа. Дивіться, що вона зробила. Кров тече, вся дирява. Коротше, вбила щуку. Це хана. Це хана.
В цьому році в мене такого ще не було. Звісно, траплялось, із лодки в мене були моменти ще окуня. Ловив, клюнув окунь, тягнув окуня, бац, щось таке як зачеп. Я дивлюся, там щука кілограма три-чотири держить його в пащі. Хороша риба була. Але ці вже все, напевно. Оце у мене серце забилось, адреналін. Норм так. Добавила ця риба. А ну, друзі, якщо вона попливе, то може ще й житиме, тому що вона якось все-таки супротив якийсь чинила, доки я приманку витягував. Якщо не попливе, ну, значить не попливе. Попливла. З неї знято шкіри багато, ну, луски в задній частині пробита. Але я знаю, що щук я таких ловив, що всі в порізах, але воно на ній заживе. Більш всього жабри цілі, так що нормально все з нею буде. Так, тепер спробую до Реаліс. Такий дев'ять грам важить, далекобійний, і там он під тією стороною водоростей майже немає, тому зараз головне на дерево не закинуть. Блін, ух. Тільки но сказав, головне не закинуть на дерево, перший закид і на дерево залетів він. І якимсь чудом він з дерева спав. Фух. Я так махнув, так ви бачили. Просто не дуже сильно і приманка на тій стороні на деревині. Так, потрібно слідкувати якось з цим всім. Адже буде біда, якщо він ще й там повисне десь на деревині. Так, друзі, ну проти джакаловського попера цей такий набагато шумніший. Шарики ці всередині чутно аж сюди, на всю річку. Ну, звісно, летить досить далеко і управляти ним легко, тому що от як би я не дьорнув, він чітко грає, пускає ці бульби. Класно грає. Такий звук. Від того малого майже нічого не було чутно, а цей на всю річку хлопає. Але ж це все не має значення, доки не клюне риба. Бачите, на цей попер поки що риба клювати зовсім не хоче. Немає жодної покльовки. Я, правда, закидів зробив, ну, максимум там сім-вісім. Але ж нічого немає, навіть клювання.
Блін, ви бачили. Класно як. Перше клювання сталося на Дуореаліс. Але холоста покльовка. А ну-ка кину під ту сторону рачка. Можливо, там, де окунь стоїть на дні. Не хоче на джиг реагувати зовсім. Дивіться, прийшов на місце, де тут, ну, класно можна було порибалити попером. Ще на там, п'ять днів тому. Зараз зовсім я не можу ніде тут зробити закид, адже скрізь водорості, аж там он десь під тією стороною трохи води є. Це хана. Бачили, покльовка була, але там окунь дуже маленький. Він промахнувся і більше не схотів. Бачив, просто попер тільки торкнувся поверхні води, мабуть, головень. Просто на, ну, накинувся на попер, але нічого йому не зробив. На гачок не попав, походу. Чуєте, гавкає? Тільки що я плавав по попер, адже він в мене чомусь відстрелив тут недалеко. Тільки но виліз, сижу, ось підходить самець косулі і так тільки воду пить, я так за камеру тільки берусь, він оце починає тікати і гавкає на весь ліс. Ну, гавкав, уже не гавкає, побіг десь туди. Так, спробую зараз декілька закидів поробити. Ну, це місце обкидаю таким ізі-шайнером на п'яти грамах з відкритим гачком на рівномірній проводці, може з якимись там мікропаузами. Бо на попер поки що іменно в цьому місці покльовок нема. Бачите, навіть невеличка пауза і зразу тягнеш водорості.
Була покльовка, ви бачили? Було клювання. Але риба наскільки, мабуть, пасивна, адже е, зазвичай, коли окунь активний, він надоганя-, наздоганяє, клює один раз, двічі, тричі, там скільки угодно раз, доки не сяде на гачок. А це просто один раз б'є і все. Клювання окуня йдуть, друзі. На рачка єсть. Поставив рачка від ем п'ять Craft на п'яти грамах. Такий невеликий клюнув окунь зовсім. Адже щось на попери не хотять клювати. Ось такий рачок. Я тут так обережно хожу, але ужі, ужів багацько дуже. Тільки, ну, тільки поставив ногу, двоє ось, ось, ось прям під дерево, і тому вже даже не уж, хоча я не буду точно казати. Більш всього, що вуж. Один і другий ось тут десь ліг. Зовсім риба не хоче клювати, тому зараз поїм. І в мене ще буде півтори-дві годинки на те, щоб впіймати якусь рибу. На дворі вже так жарко, що це не передати словами. Біля тридцяти градусів. А ще ж і не обід, ще є годин десять десь. Він зовсім пасивний, адже раз він якось приманкою заінтересується, торкнеться і вже далі пропадає інтерес. На поверхневі приманки не хоче клювати, на джиг теж не хоче клювати. Навіть і не знаю, що робити. Ух, яка черепаха. Здоровенна була. На жаль, вони швидко ховаються, під воду падають. Опа! Ви бачили? І зійшов окунь. Я прямо в окулярах його бачив чітко. Ось дивіться, я зараз стою на деревині, ну як лежить деревина, тут хтось зробив таку кладку собі. І виматую просто попер. І в окулярах мені видно, як прямо з-під цієї деревини вилітають такі окуні. Ну такі, я не знаю, грам триста.
Перес- переслідують, але ж не беруть, бо мене видно бачать чи щось таке, але вони отут стоять прямо в корчі, тому дістати їх важко, адже вони вже мене й помітили давним-давно. Щойно було клювання, я зробив під ту сторону закид силіконову приманочку, такий черв'як. І зразу ж сталася покльовка. Думаю, щука просто. Холоста покльовка, але щука клюнула. Річка взагалі схожа на болото, течії майже немає. По річці пливе рязка, листя, водорості якісь. Рівень води критично малий, вже майже обід, тому я збираю снасті і прямую додому. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про нові відео. Всім до нових рибалок.